Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. дванадцятий місяць дві тисячі двадцятий рік, Kia e-Niro, рестайлінгова, сіренький графіт, мокрий асфальт, хто як називає, кому як більше подобається. Максимальна комплектація Executive Line, автомобіль лізинговий з сервісним обслуговуванням, комплектація максимальна. Рестайлінг дві тисячі двадцятий рік чистий, дванадцятий місяць, майже двадцять перший рік. Але по ВІН-коду він пробивається і розмитнюється двадцятий рік. Ледовське світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні, галогеночки, легкосплавні диски. У лізингових автомобілях завжди гума в хорошому стані. Автомобілі проходять техогляд для дозволу виїзду на шляхи Нідерландів. Так, пам'ять сидінь, преміум музика джей бі ел, електросидіння, сидіння водія в хорошому стані. Стан автомобіля відповідає пробігу. Так воно було, так воно є і так воно буде. Пробіг чесний і оригінальний. дев'яносто одна тисяча кілометрів. Так, тримання полоси, датчик тиску, підігрів сидінь, охолодження сидінь, велика нова навігація, максимальна комплектація Kia Niro. Такі автомобілі купують, такі автомобілі ми доставляємо, розмитнюємо, робимо все під ключ. Камера заднього огляду, клімат, два ключика, безключовий доступ. Підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира, підігрів керма. Так, такий автомобіль лише прийшов за аукціон. Сох батареї ми заміряли, сох батареї сто відсотків. У двадцятому році йдуть такі ледовська підсвіточка панелі, ледовська підсвіточка консолю, досить нарядно, досить стильно. І двадцятий рік має українську мову, і двадцятий рік у нас має три фази.
Такі автомобілі топ продаж номер один. Будь ласка. Всі штекера, значить, присутні три, три фази. Звичайно, є тепловий насос, звичайно, перевірені підшипники. Підшипники не гудуть. Автомобіль такий, як для себе. Сірий графіт, і автомобіль буде хороший по ціні. Підігрів задніх сидінь. Так, багажне відділення. Будь ласка, в гарному стані. Є, звичайно, якісь незначні сліди використання, є сабвуфер. Зарядні пристрої є два. Аптечка, аварійний знак, все як книжка пише. У двадцятому році йдуть вже рестайлінгові стопи, ледовські, набагато симпатичніші, чим в дев'ятнадцятому році. Ну, а сама більша відмінність — це у нас йде навігація. Є такі автомобілі в різних кольорах, куплені на аукціоні. Тому кого цікавлять, Kia Niro, двадцятий рік, трьохфазна, рестайлінгова, є такі автомобілі в наявності. Свіженька Hyundai Kona також лише пройшла. За минулі дні ми купили дві кони для наших підписників, для наших замовників. Автомобілі всі лізингові і всі з чесним пробігом. Є різні кольори по Hyundai Kona. Комплектація преміум шістдесят чотири кіловати. Максимальні комплектації. Є бірюзова, є біленька, є графітова. Будь-який електричний автомобіль можемо купити для вас, виграти на аукціоні, доставити в Україну, а також по Україні. Невеликий завдаток, купуємо за власні кошти, доставляємо розрахунок за автомобіль в Україні біля автомобіля. Звати мене Омелян. Доставляємо автомобілі власними автовозами, розмитнюємо все під ключ. Займаюся автомобілями більше десяти років. Також є завжди в наявності цікаві фургони, комерційний транспорт. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ціна буде вказана в темі даного відео на даний автомобіль.